Вибирати собі партнера, тут треба обміркувати правильно і не спішити, щоб твої путі були твердими, тому що це буде відпечатком на все твоє життя. Тому ця тема, як Саша казав, вона дуже важлива і дуже, знаєте, правильно зараз говорити, коли у світі стандарти просто розмиті, просто розбиті і зруйновані. Є таке написано в притчах Соломона. Перше, що би я хотів сказати, це не заблудитись в тому всьому. Перший пункт – це не заблудитись. Можна дуже легко впасти в всякі заблудження. І от дивіться, написано в притчах такі слова. Негайно він пішов за нею, як віл йде на забій, і як пес на ланцюг, і як олень на постріл. Доки стріла його не простромить печінки його, як пташка кидається в тенета і не знає, що вони на погибель її. Знаєте, я десь, перечитуючи ці вірші, ці слова, десь собі продумав, думав, обдумав на то, наскільки пташка навіть близько не розуміє, що вона попадає в тенета. Вона просто йде їсти, але вона попадає в тенета. І Соломон не просто написав такі слова, ви пам'ятаєте, перед тим іде про юнака, якого схитрила і взяла до себе блудниця. І він каже, що він навіть не зрозумів, що він пішов як віл на убій. Він навіть не зрозумів, що він попав в сітку як пташка в тенета. І дивіться, є такий воріг людства, який розкладає сітку, який лише за те, щоб погубити, вкрасти, вбити, зловити, заплутати людину. І пташка близько навіть не розуміє, що вона може попасти в ті тенета. Основне у відносинах – не заблудитись і не обманутись. Історія, один був такий цар Амнон. Ви, може, пам'ятаєте, може, не пам'ятаєте, я нагадаю вам трохи. Друга царів, 13 розділ, з 1 по 2 вірш і там далі. Царя Давида був син Амнон, який полюбив свою сестру Фамарь. І там написано, він так її полюбив, що аж захворів. От ви представте собі, в тебе тут в животі щось, в грудях, тобі десь руку смикає, ти так полюбив, аж захворів. От представте собі його переживання. Він не просто там захопився на день. Він так полюбив, що аж захворів. І він лежить хворий. В нього був хитрий друг, який йому дає пораду. Каже, що так син царів хворіє? Що з ним є? Що він так худіє і що з ним стається? А він каже, полюбив я свою сестру Фамарь. То вона по батькові сестра, але він її не міг взяти, бо вона була дівчина, там так написано, і йому важко було її собі взяти.
І він дає йому хитру пораду. Він каже, ти ніби хворий, лягай там, скажеш, цар прийде до тебе, і скажеш, хочу, щоб Фамар мені приготувала їжу. Пам'ятайте, далі вона прийшла, приготувала, і він її взяв силою. Він з нею переспав, і далі є дуже важливі слова написані. Він зненавидів її ненавистю більше, як любив. Я колись, читаючи ці слова, задумався. Як це він так любив, аж захворів, потім він її взяв, він з нею спав. Щось не пролистує, я не знаю чого. Він її з нею спав, він зненавидів більшою ненавистю, як любив. Що то за любов? І чи це була любов? Кажуть, що від любові до ненависті один крок – це брехня. Від похоті до ненависті один крок. І на тому я би десь хотів десь так заострити вашу увагу. Є любов, а є похіть. І щоб не заблудитись. Я вам скажу, як я десь то розумію, як я десь замічаю то, а ви собі порозважайте, ніколи не пізно зробити якісь висновки, ніколи не пізно якісь зробити орієнтири правильні. Є любов, а є похіть. Амнон захворів, в нього в голові перед очима його возлюблена, він думає, він не спить. Я десь думаю, ви дехто може також то переживали. Він думає, не спить, щось у них не так пішло, він їсти не має, апетиту доброго. Це не то не повертає. Він не має доброго апетиту, йому важко. І тобто він думає, що він влюбився дуже сильно. Но насправді це була похіть. Він просто взяв те, що хотів, і зненавидів її ненавистю більше, як була любов. Добре, далі приклад. Можливо, ви тих людей знаєте, може не знаєте, вони досить молоді. Це така дуже є відома актриса Анджеліна Джолі. І перший її шлюб, вона влюбилася в Джоні, і вони одружилися. Їй стало навіть мало якось так, знаєте, просто вони на тих емоціях, на тих таких влюбчивості. Вони кажуть, мало нам просто, як люди, звичайно, розпис поставити. Ми поставимо кров'ю. І вони кров'ю розписуються. І на тих таких своїх якихось враженнях, чи як сказати, вони прожили рік і розвелися з скандалом. Тоді питання, що то за така сильна любов у них протримала їх рік, кров'ю розпис, і рік вона їх протримала. Чи то була любов, чи то просто звичайна похіть. Як не заблудитись в тих питаннях, щоб тобі сподобалась дівчина чи хлопець, і ти думаєш, вже тут, напевно, щось свербить тут, вже якось, як не заблудитись в тих питаннях? Далі я би хотів сказати пару думок. Перше, що якщо твої стосунки не будуть чисті і благословенні Богом, то щастя не буде. Перше, на що би я так зорієнтував, це чистота.
Дуже важливо, щоб десь, знаєте, не впасти, щоб не дати право або щоб не обманутись, це берегти прямо дорогу свою, це бути чистому. От дивіться, наприклад, що багато кажуть, ви то багато чули, напевно, я люблю шоколад. Казав один чоловік, то чому його кусаєш? Ну раз ти його любиш, нащо кусаєш? Що то за любов така? От як люди розуміють любов? Я люблю таку машину, я люблю так, я люблю таку роботу і так далі. Що люди вкладають під оту свою любов? Люди вкладають під любов то, що мені приємно, то, що я хочу. Но любов і твої бажання, і мої – це можуть бути зовсім різні речі. Знаєте, Голлівуд нав'язує десь багато своїх принципів і стандартів щасливої сім'ї або взагалі любові. Такі, знаєте, один до одного біжуть або під дощем цілуються, і все. Це вже вища міра любові. Тобто і в цих десь таких нав'язаних принципах ми десь стикаємося з тим. Ми живемо у тому світі, у нас є телефони, у нас є спілкування, у нас є друзі в світі, і воно може впливати на наше бачення всього і взагалі любові. Любов чи похідь, як розібратись? Перше, що любов шукає, похідь шукає і вимагає лише свого. Похідь, я десь собі розсуждав і так виписав похідь або самовлюбленість, вимагає лише і хоче лише свого. Все для себе, це або, знаєте, така якби одна із самих більших проблем людства – це егоїзм. І якщо у відносинах, любих відносинах все до себе, все я хочу, я хочу, я хочу, ну тут питання, чи це любов, чи це просто похідь. Похідь хоче лише для себе. Похідь вимагає задоволення для себе. Любов інакше, любов чиста, не шукає свого, любов дивиться на майбутнє. Коли тобі приємно від того, що твоєму ближньому приємно, це любов. Коли ти хочеш лише досягнути свого і добитися в любих відносинах лише свого, це похідь. Є нормальні речі, я не про те, що, ну, наприклад, людину не тяне один до одного. Це десь нормально, що є тяга. Но якщо це не просто обман і похідь, там буде, знаєте, така десь розумна межа. Ти не дозволиш собі переступити ту межу, ну, бо ти любиш, ти переживаєш за ту людину, ти хочеш їй добра. А знаєте, я знаю десь таку річ, і хочу вам сказати так по-простому, якщо ви десь трошечки зробили якісь такі речі, воно може вам бути важко прийняти. Но я би вас ще раз застережу, не спішіть з висновками, будь ласка, порозсуждайте собі потім, помоліться, не спішіть. Не спішіть, головне, з висновками, бо коли люди вже трошечки, я далі буду казати, трохи якісь відносини мають, воно далі втягується, далі, далі, далі і зв'язує. І важче, розібрати ще важче. Тому перше, на що би орієнтуватись, Похіть чи любов, похіть тільки шукає свого. А це, знаєте, коли в більшості хлопці такі ініціатори того, він давай там руками, ногами чіплятись до дівчини. І якщо ні, зразу обіда. Ну чому тобі обідно? Чому ти маєш обіжатись? Ну тоді я до тебе не буду дзвонити. Ну в чим проблема? Тож нормальні речі, це нормальна дівчина, яку тобі Бог дає, як для майбутньої нормальної дружини. Хіба ти не хочеш собі добра? Хочеш. Ну якщо хочеш собі добра, ну то в чому проблема? Для чого обіди і для чого якісь, знаєте, я тобі більше не подзвоню. Перше, що би я десь хотів так застерегти, скажу вас, бо в мене вже, слава Богу, з цим питанням рішено, це провести червону лінію, мати правильні десь стандарти такої зупинки, знаєте. Ви люди, в принципі, ви вже і дорослі, і я десь впевнений в тому, зараз настільки молодь розумна, зараз настільки молодь вже знає багато і так далі, що для вас не є щось таке, якби нове аж дуже. Але оту червону лінію завжди важливо мати. Є таке, знаєте, людина має мати свої правила. І ми десь тішимося людьми, десь ними восхищаємося, які праведні, сильні люди. І Йов каже, що правила, глаголи уст твоїх я більше беріг, як свої правила. У нього були правила. І у вас, і в мене, у кожного є свої правила. І дуже важливе правило – берегти ту лінію, за яку не варто переступити. Отой стандарт, який у вас має бути, ви маєте його берегти, ви маєте його утримати для вашого ж благословіння. Бережи благословіння, будь-які стосунки, вони мають наслідки. Гарні слова, дотики, поцілунки будують прив'язаність, і ти можеш впасти в яму. От дивіться, здається, не проблема, якби там десь говорити гарні слова. Хочеться, ти поспілкувався з людиною, там, трошки якийсь час, ну хочеться там зайчики, котики, звірятка всякі і так далі. Тобто хочеться десь щось сказати приємно, бо тобі людина приємна, ти хочеш її чути і так далі. Но тут дуже важливо не переступити задалеко. Чому? Бо якщо ви переступаєте задалеко, потім ви десь зустрінетесь разом, ви захочете, вже вам мало стає просто гарних слів, ідуть за тим дотики. Ну, десь за руку легенько, так. Раз і забрав, то трошки більше, а потім хтось падає, і зловити треба, підтримати і так далі. Після вже дотиків знов-таки стає мало, і будуть уже поцілунки. В чому проблема цих всіх буде, коли задають питання, чи можна цілувати, чи не можна? І служителям десь важко відповісти, бо всі хочуть писання, але я би десь застеріг з сторони, щоб не обманутись.
Чим більше ти з людиною проводиш час, чим більше ти з людиною говориш гарні, приємні слова один одному, чим більше ти цілуєшся або обнімаєшся, тим більше ти прив'язуєшся. І ти потім падаєш в похіть, ти просто навіть не розумієш, що це близько не любов, це просто душевні зв'язки, це просто прив'язаності. Я не буду, може, розказувати багато прикладів, але повірте, і ви, я думаю, знаєте, скільки в світі багато людей живуть, просто по похоті женилися. Вони десь, знаєте, так поженились десь на якихось емоціях. І все. Вони прожили півроку, потім б'ються, сваряться, розводяться. Вони взяли все, що могли, похіть взяли, наситила похіть свою, і все. Дальше немає нічого. Тому я би десь порадив берегти червону лінію. Воно лише вам плюс. Це для вас лише благословіння. Це просто мудро. Мені здається, це дуже мудро. Берегти червону лінію. Я колись Галі щось пробував гарно говорити, вона мені каже, стоп, тихо. Раз там сказав, на півроку хватить. Все, більше не треба. Добре, кажу. Знаєте, є таке, на жаль, що ти десь трохи вже перегнув. І ти вже десь впав у то, тобто ти десь вже перешагнув оту червону лінію. Ніколи не пізно щось змінити. Я би десь другий ще такий сказав таку думку розібратись в нечистих зв'язках. Тобто, якщо ви вже перешагнули десь такі речі робите, про що ми говоримо, поцілунки, обнімання, це ненормально для християнства, для людей, які служать Богу, які люблять Бога. Це ненормально і неприродньо, так щоб не обманути себе. Но якщо ви вже десь впали в то, я би десь порадив такі три речі. Це покаятись, перше. Зупинитись, покаятись, бо якщо не покаятись, не буде благословення далі. Зробити паузу. Може не розривати все, зробити паузу, щоб перевірити себе, подумати. Знаєте, зробити такий десь собі, ну не знаю, там місяць, два, три, може півроку, відпочити від того всього і просто перевірити, чи ти дійсно любиш ту людину, чи це просто похіть. Зробити паузу тих, якщо є нечисті стосунки, не затягуйте далі, не йдіть далі, якщо ваші відносини постійно збудовані неправильно, нерозумно, повірте, воно того не варто. Воно так здається, ти вже з людиною зав'язався настільки, що вже виходу нема. Вже мені лише одна дорога – це женитись або вийти заміж, і все буде нормально. Повірте, нормально не буде. Буде гірше. Якщо це не стосунки благословенні Богом, якщо ви не зберегли себе чисто, і ви дійшли до того, я би радив зробити паузу.
Воно важко. Насправді це дуже важко. Це дуже важко, чому мало хто може зупинитись, тому мало хто може і не йдуть далі. Вони прям далі, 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 і пішло, і поїхало до весілля, кров'ю розписуються, як приклад був, і так далі. Півроку, рік, ну максимум, якщо батьки будуть сильно наставляти, 2 роки проживуть. Тому важливо зробити паузу і знайти мудрого порадника. Повірте, не всі, або я десь так наблюдаю, або десь замічаю, що служителя, вони хочуть добра. Вони люблять вас, вони хочуть вам добра. Просто знайти людину, яка вам буде по серцю, яка зможе вам порадити мудро, як поступити в вашій ситуації. Це може бути просто старший брат, сестра, чи навіть по плоті, чи навіть у церкві. Тому в тих питаннях я би десь вас застеріг. І повірте, диявол малює завжди тупік, тупіка нема. У Бога завжди є вихід. Вихід завжди є. Тому не треба вже дойти до того, раз уже там за руку ми або цілувалися, уже хтось і знає, що у нас відносини, все, тут уже лише одна дорога. Почекайте, зробіть паузу, перевірите, і тоді все буде добре. Орієнтир – любов, будуй правильні стосунки. То, що Саша зачитував, любов довго терпить, милосердствує, не заздрить і так далі, і так далі. Ви віруючі люди, ви читаєте Біблію і знаєте. Будуй правильні стосунки без близькостей, без користолюбства і вигоди. Знаєте, є такий приклад Іакова, він любив Рахіль. І там такі дуже цікаві слова написано, що 7 років пройшли йому як декілька днів. А ви представте собі, якби Яків так, ну коли вже Рахіль, ну давай, давай вже щось, ну Рахіль, ну що ти, 7 років. Як би для нього кожен день йшов? Та для нього тих 7 років, то це було би як вічність. Но для нього 7 років пройшли як декілька днів. Чому? Тому що він любив її. І для нього просто десь її замітити, ходить десь там по залі, на конференції, це вже приємно. Для нього просто десь привіт, і вже йому приємно, йому вже аж не треба хто знає що. Якась смс-ка, бо він її любить, він думає про майбутнє. Це є любов, це є дорослість, це є правильність. Но якщо людина в похотях, вона лиш, знаєте, ну, лиш думає про одне, ну, я би вас десь застеріг подумати дуже добре, чи варто щось далі будувати. Будуй правильні відносини. Орієнтир – любов, чистота у відносинах, безпека від обману, ходити перед Богом, і Він влаштує ваше майбутнє. Хата й маєток спадщина від батьків, а жінка розумна або чоловік від Господа. Якщо ви будете себе берегти, ви не переживайте, що Бог не влаштує ваше життя, Бог влаштує кожного життя як треба. Немає такого, щоб Бог не влаштував. Бог влаштує. Ви не переживайте. Но якщо ми з своєї сторони робимо все правильно, тоді ми даємо Богу право влаштувати наше життя.
Хата й маєток від батьків, а мудрий хлопець чи дівчина, вона від Господа. Хай Господь благословить вас. Десь просто порозсуждати собі, порозважати, не спішити з висновками. Подумайте, це для вашого ж благословіння. Хай Господь благословить вас добрими сім'ями, добрими хлопцями, дівчатами. Но з нашої сторони дуже багато чого залежить. З нашої сторони дуже багато Бог чекає, щоб ми зробили. Тому хай Господь вас благословить. Сказав, як розумію, не ображайтесь, кого я живе зацепив, я вам хочу добра. Хай Господь вас благословить. Я би хотів з вами помолитись. Станемо на ноги, будь ласка.